Шестеро поранених людей залишаються в медзакладах під наглядом лікарів. Це 4 чоловіки та 2 жінок, які постраждали внаслідок атаки російських безпілотників на Запоріжжя 7 липня. Їхній стан медики оцінюють як середньої тяжкості. Загалом поранених 20. Нагадаємо, вчора близько 10 ранку росіяни масово атакували Запоріжжя. Було щонайменше 6 прильотів. Найбільше постраждали Олександрівський, Шевченківський і Комунарський райони.
Пошкоджено понад 30 житлових будинків, гуртожитки, комунальні та освітні об'єкти. Електро- і водопостачання вже відновлено. Газу досі немає у 7 будинках. Це 30 абонентів.
На місцях продовжують працювати понад 200 фахівців, серед них 30 працівників КП «Запоріжремсервіс». Вони продовжують закривати вікна та ремонтувати дахи. Паралельно триває прибирання. За інформацією КП «ЕЛУАШ» вже вивезли понад 6,5 тонн сміття.
Відпрацювали у багатоквартирних приватних будинках, також у нежитлових приміщеннях. Загалом це 13 адрес. Для встановлення тимчасового захисту у пошкоджені віконні отвори було використано майже 130 листів ОСБ. Сьогодні роботи тривають.